Доброго дня, шановні українці! Ми з вами знаходимося біля департаменту територіального контролю міста Києва. Це той департамент, який контролює благоустрій міста Києва. Чому ми тут? Ми приїхали, нас запросили мешканці Дніпровського району, тому що у них під домом хочуть возвести 26-поверховий будинок. І сквер знищують їхній. Ми прийшли розібратися, чому департамент територіального контролю надав контрольну карту. Скільки вона коштує? Ми бачимо, що йде супротив дуже сильний. Посадовці нам брешуть, посадовці нас виганяють. Директора департамента Буділова Михайла Михайловича на робочому місці було не виявлено. Люди просять допомоги. Один з глядачів, який був у нас на ефірі, на прямому ефірі, колишній працівник департаменту територіального контролю, зайшов на нас на ефір і юридично трошки надав допомогу. Він сказав, що потрібно провести громадські слухання в районі. Це по-перше. Потім він сказав, треба написати колективне звернення. Колективне ми написали до департаменту територіального контролю, щоб він скасував цю ганебну картку, тому що будуть порушені права киян. Департамент оцей територіального контролю видав картку без перевірки. Вони не виїхали на місце, не побачили, що там відбувається. Вони просто з Діама взяли бумажку, Діам сказав, що все добре, значить, і ми підписуємо. Але один цікавий факт, що ця картка була видана на будинок, житловий будинок Миколайчука 3. Яким чином і хто? Дуже багато питань, але немає відповіді. Саме головне звернення до всіх посадовців міста Києва. Будь ласка, починайте відстоювати інтереси громади міста Києва.